Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Гасили полум'я протягом ночі, потім почули подяку від президента. Історія рятувальників Одещини, які ліквідовували пожежу на морвокзалі після російської ракетної атаки. Вчаться розмовляти, розвивають моторику та сенсорику. На базі Одеського обласного центру психічного здоров'я відкрилося відділення реабілітації для дітей із затримкою розвитку. Друге життя. Як одеські фахівці відновлюють старовинні книжки та де їх потім зберігають.
Це Олександр Вєлєв, один з рятувальників, який брав участь у ліквідації ракетного удару по Одеському морвокзалу двадцять четвертого вересня. До Де Ес Ен Ес чоловік приєднався у дві тисячі вісімнадцятому році.
Мабуть, як і всі хлопчики в дитинстві, я мріяв стати пожежником, але так склалося, що після школи я вступив до технікуму, який зовсім не зв'язаний з пожежним ділом, так скажемо. Але після строкової служби в Збройних силах України так сталося, що я працював на посаді пожежним у військовій частині, і після цього я остаточно прийняв рішення, що після завершення строкової служби я буду працювати в Де Ес Ен Ес.
Сама пожежа на морському вокзалі, каже Олександр Вєлєв, не була шокуюча, але після нагрянули спогади.
Після прибуття на місце виклику ми вже усвідомили весь масштаб трагедії, усвідомили весь масштаб пожежі та почали працювати на місці виклику. Було зовсім не до спогадів, але після ліквідації цієї пожежі десь закралась думка, що я ж на цій набережній робив пропозицію своїй дружині.
Олександр Вєлєв – один з рятувальників, яких після ракетного удару по Одесі в своєму зверненні згадав Володимир Зеленський. Проте про свої враження чоловік розповісти Суспільному не встиг. Як ви дізнались про те, що от ваше ім'я пролунало, а, і яка була реакція на це все?
Ну, по-перше, це було дуже несподівано. Я на пожар.
Його колега і другий рятувальник, про якого згадав президент Олексій Жаборюк, свою кар'єру в Де Ес Ен Ес також почав після служби в армії. Каже, після початку повномасштабної війни збільшилась кількість завдань.
Збільшились об'єми безпосередньо виїздів, їх кількість і масштаби самих станів, тому що раніше це локальні пожежі, а зараз це локальні перші, другі номери, які несуть з собою можливі Травмування та загибель цивільних. Зараз найбільш небезпечне – це, мабуть, після прильотів полурозвалені будівлі, які несуть за собою небезпеку подальшого руйнування, падіння уламків.
Проте на морвокзал рятувальники їхали вже готовими до того, що побачать.
Всю інформацію, яку ми отримуємо, отримуємо по приїзду на пожежу, ми оцінюємо як інформацію, з якою треба справитись. Тому, якщо ми бачимо там з третього по шістнадцятий поверх, ми розуміємо, який це ранг пожежі, і всі дії згідно наших обов'язків, вони вже розписані. І е, ми працюємо і приймаємо все, що потрібно, заздалегідь вже знаючи, з чим ми стикнемося. Якщо це там відкрите полум'я по фасаду будівлі, як було саме на готелі «Одеса», то ми розуміли, що нам робити, які сили і засоби залучати, що, які давати команди і які команди очікувати.
Звернення президента мотивувало, каже Олексій Жабурюк.
Я не дізнався це особисто з повідомлення, з перегляду відео президента, а мені скинули це друзі і не скинули ніякої інформації, просто скинули і ну, підписали, що подивися, там цікаво. <laughs> Я подивився, там саме було, ну, дійсно було цікаво, мені сподобалось, це було, це було неочікувано, тому що ну, приємно, коли твою, коли тебе як особистість і коли твоє прізвище е, оголошують і, і виносять йому подяку в лиці президента країни. Тому це було приємною, приємною, неочікуваною такою несподіванкою.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Марина Павлік привела свою доньку Кіру до Одеського обласного центру психічного здоров'я. У дівчинки затримка мовного та інтелектуального розвитку. Тож тут, на базі відділення раннього втручання та реабілітації, з Кірою працює психолог та логопед. Так відбувається заняття у кімнаті сенсорної інтеграції.
Вот умничка. Молодец. Молодец, молодец. Здесь заводятся развивающие занятия, проводятся э, с детками. Они здесь учатся ходить, говорить. Э, в общем, учатся развивать свою сенсорику, и мелкую моторику, и крупную моторику. Мы принимаем всех деток, и городских, И с областей, э, в том числе и переселенцев.
До року Кіра була здорова та відповідала медичним критеріям розвитку, каже її мама Марина Павлік. Проблеми почалися після трьох місяців життя в окупації в Херсоні.
От э, стресса, так как когда нам э, стреляли по ногам, к- разгоняли очередь в магазине, чтобы не собирались, потому что э, тогда было э, очень проблематично достать э, еду, а у меня ребенку тогда было десять месяцев, мы были на смесях, э, и э, м, это самый главный пункт, почему мы выехали.
Зараз Кірі два роки та три місяці. Її стан покращується, каже її мама.
Она начала более интересоваться уже игрушками. Раньше она их просто разбрасывала, сейчас она слаживает пирамидки, сейчас она занимается, ну, то есть э, больше рассматривает фигурки, больше уже реагирует на, све- на цвета, а, появились звуки, хотя бы уже звуки, уже хорошо для нас, потому что а, раньше, после того, как мы выехали, она не говорила вообще.
Давай, давай, давай. Повертай. Ні, сюди не підходить. Ні. Давай зробимо ось так. О, молодець, давай іншу сам, сам. Молодець.
А так із логопедом-дефектологом працює Олексій. Батьки хлопчика звернулися із проблемою затримки у дитини мовного розвитку. Лікарі провели тестування і побачили, що навички спілкування та інтелекту не відповідають нормі.
Є відставання в усіх сферах, крім дрібної та крупної моторики. Не розуміє іноді, що від нього хочеш, він не розуміє мовлення. І ми почали зараз над цим працювати, вчити його сідати за командою, вчити його складати щось за проханням. Бо спочатку він прийшов, він не хотів навіть нічого поскладати, він хотів тільки літачком гратися. Зараз вже він може відволіктися від цього літачка і вже якусь таку дидактичну іграшку він може зробити, поскладати і трошки позайматися.
До цього на базі центру працювали з дітьми до чотирьох років. У вересні дві тисячі двадцять третього відкрилося відділення реабілітації, що дозволило приймати пацієнтів до вісімнадцяти років.
Якщо у дитини є затримка в розвитку, то батьки можуть звернутися до нашого центру психічного, психічного здоров'я з тим, щоб з цією дитиною працювали професійні, професійні психологи та логопеди. Можна взяти направлення у сімейного лікаря, електронне направлення, або можна самозвернення.
Усі послуги тут надаються безкоштовно. Ольга Лапшина, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
Розірвані сторінки, втрата обкладинки, розрив форзацу – це найтиповіші проблеми, з якими стикаються працівники Одеської національної наукової бібліотеки під час реставрування книжок.
Бібліотекарі та ті, хто займається зберіганням фондів, вони оглядають фонди, дивляться, що потребує негайної реставрації, тобто не може почекати, що може трошечки потерпіти, воно переноситься в консервацію. Потім те, що вже дуже, те, що ургентне, вони, це передається нам, і ми тут вже безпосередньо працюємо з ним. Ця книжка в мене вже в роботі, тобто я її обезпилила, в нас з проблем в нас була втрата обкладинки, повністю зруйнована спина. Я її повністю розшила, тепер я маю відновити спинку, я маю відновити втрачені краї і розриви. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми використовуємо целюлозний клей, тому що за останнім, ну, якби зараз ним користуються майже всі європейські майстерні. От таким чином ми трошечки заходимо на край. Ще якби проблема цієї книжки те, що вона тисяча дев'ятсот двадцятих років, і це якраз у той період, коли дуже поганий папер, тому вона трошечки кришиться.
Не менш важливою в роботі реставратора є спеціальна техніка, розповідає Лілія Панічерська.
Ці агрегати необхідні, без них реставраційна майстерня неможлива. Це в нас гільотина або ще одноножевий різак для паперу. Ним ми обрізаємо картон або папір, або той же палітурний матеріал для обкладинки. Він нам дає змогу більш чітко зробити заміри і чітко вирізати форму. Це палітурний прес. За рахунок нього ми пресуємо, тобто коли книжка вже підклеєна, або зроблена обкладинка, або навіть треба, от, наприклад, аркуш чи документ, там грамота пішла хвилями від вологи, її треба розрівняти, то ми також можемо, ну, при певних маніпуляціях ми ставимо під прес і закриваємо його, після цього дістаємо повністю рівний аркуш. Ось, а це гільотина, також гільотина для паперу, але це саме палітурна гільотина для паперу.
Також одним із способів збереження книжок є перенесення їх в електронний формат.
Зараз у нас буде такий магічний процес перетворення бумажного видання у електронний формат. Ми оцифровуємо одне з видань. Херсонські єпархіальні відомості. Це видання є одним з затребуваних наших користувачів. Ми покладаємо видання на наш сканер.
Рівнесенько. Налаштовуємо. І в нас є чарівна педалька, вона додається до цього сканеру. Нажимаємо і все. Відскановано. Тобто десь за одну-дві секунди ми відсканували дві сторінки. За один робочий день можемо відсканувати десь тисячу сторінок в середньому.
Всі цінні експонати бібліотеки зберігаються у старовинному книгосховищі двадцятого століття.
Це простір, де зберігається книжкове надбання українського народу. Це те, що відноситься до Державного бібліотечного фонду. І аби ми усвідомили кількість тих документів, ми зберігаємо наразі майже п'ять з половиною мільйонів документів, книжки, періодичні видання, мапи і інше. І ми е, маємо якось давати тому всьому раду і не просто зберігати, ми маємо дотриматися правильних санітарно-гігієнічних умов, температурно-вологісних показників. Всім цим займаються працівники відділу зберігання, наукового вивчення документів, це їхня робота.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Ілона Якимюк, Суспільне новини Одеса.
У Приморському райсуді Одеси, де розглядають справу третього нападу на колишнього лідера одеського осередку правого сектору Сергія Стерненка, будуть намагатися допитати фахівця, який у дві тисячі двадцятому році зробив психолого-психіатричну експертизу обвинуваченого. Про це стало відомо Суспільному під час засідання суду. Натомість є ускладнення у допиті, каже адвокат Стерненка Віталій Коломієць.
Є обмеження по допиту цього експерта, тому що попередні прокурори не приймали його документ, зроблений ним висновок за нашою ініціативою, який робився, в провадження, і відповідно вони його не допитували, не ставили свої запитання і так далі. І якби суд зараз в такому, в такій процесуальній колізії, як вирішити цю ситуацію. Вона ускладнюється ще тим, що цей експерт, який робив експертизу за нашим замовленням, яку хоче використати прокуратура, перебуває за кордоном. Онлайн допитати з-за кордону Україна в кримінальному процесі майже не передбачає. Це або ініціатива суду, або ініціатива всіх учасників, що всі не проти. У нас повинна бути допит через систему відеоконференцій. Людина повинна бути в спеціальній програмі, наприклад, ЄЗІКОН, зайти під спеціальним ключом доступу і так далі. Цієї технічної можливості зараз поки ми не можемо забезпечити.
Нагадаємо, на громадського діяча Сергія Стерненка було скоєно три напади. Під час останнього у травні дві тисячі вісімнадцятого року, за версією слідства, Стерненко смертельно поранив одного з нападників Івана Кузнєцова. Прокуратура закидає йому умисне вбивство, а також незаконне поводження зі зброєю. Сам Стерненко версію прокуратури відкидає та стверджує, що це був самозахист.
Прогноз погоди на вихідні тридцяте вересня, перше жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Стовпчик термометру коливатиметься від шістнадцяти до дев'ятнадцяти вночі та від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс, вдень двадцять п'ять-двадцять шість градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.